Людмила Іванівна Кропив'янська, начальник відділу культури Межівської селищної ради. Виконує посадові обов'язки майже 20 років. Шановна Людмило Іванівно, у цей святковий професійний день нам стало вже не до пісень. Ми фотографії усі розклали, мабуть, з півдня їх розглядали і згадували те, де ми із вами мандрували. А потім сіли, замислились, бо зрозуміли, що ви в професії своїй залишили багато вже слідів. Як почали їх рахувати, нам пальців на руках не стало вистачати. Згадаймо: «Степова перлина», найперший в області оригінальний цей фестиваль мистецький, міжрегіональний. А «Колядує Межівщина». Сюди колядників збирали не тільки клуби, а майже кожна що родина. І ваша це була затія, щоб в округах теж почалася фестивальна веремія. Згадаємо, що найдужче пам'ятаємо. В сусідньому Веселому День рибака, а в нас Рогач — День чудака. Пісенний фестиваль до миру пісня закликає. А ще весна театральна, та хто цього не пам'ятає? День вишиванки, рекорд всеукраїнський із виготовлення пшінки. Чи це не забагато для одної жінки? А ще в Дніпрі успішні презентації місцевих обрядів і звичаїв, нові варіації.
Людмило Іванівно, ви так бажали, щоб люди активними стали, щоб забули усі про депресії і про диван, що створили в громаді Центр активності громадян. Ви професійний керівник, організатор-чарівник. Ми, степовички, любимо вас і поважаємо. Королевою культури давно величаємо. І навіть керівництво обласного центру клубної роботи так називає вас по вищій квоті. Успіхів вам, радості і натхнення, на всі добрі починання Божого благословення. Глибока кирниця,
глибоко копана, там стоїть жіночка, як намальована, ла-ла-ла-ла, ха-ха, як намальована.
Така культурна вся,
вона ж начальниця, і для колег своїх вона порадниця, ла-ла-ла-ла, ха-ха, вона порадниця.
Людмило Іванівно,
прийміть вітаннячко, світіть для нас завжди це побажаннячко, ла-ла-ла-ла, ха-ха, це побажаннячко.
Бажаєм миру ще
та процвітаннячка, ми склали від душі вам це співаннячко, ла-ла-ла-ла, ха-ха, вам це співаннячко.